Безпека ваших платежів гарантована. Це означає, що ви сплачуєте податки, а вони всі йдуть невідомо куди. На сесії міськради було розглянуто 5 поправок до бюджету на розвиток нашого з вами міста. Ми зараз поцікавимося, на що ж підуть суми з багатьма нулями. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, це «Що трапилось?». Починаємо. 100 мільйонів гривень виділили на ремонт доріг міста. Роздорстрой, вітання. І окремо 150 мільйонів на ямковий ремонт. Ямка? Ямка. До речі, зараз комунальники об'їжджають найбільш пошкоджені ділянки доріг, аби визначити, які саме потребують оновлення. Та всі потребують. Милий серце дорогі Одеса міськелектротранс. 650 мільйонів. Причому на сесії було зазначено, що від початку року вони вже на щось витратили 140 мільйонів. Але начальник департаменту пан Володимир Хитренко сказав, що ну ми ж людям зарплату платимо, напевно, не платили років 10. Але потім ми будемо розподіляти рівномірно. От ми обіцяємо, ви нам 650 мільйонів, а ми рівномірно. Ми обіцяємо. Серед бюджетних рішень також 300 мільйонів гривень на ремонт бомбосховищ. Ми бачили з вами, в якому вони стані знаходяться. Там і здорова людина не завжди зайде, не те, що люди з особливими потребами. І ще 60 мільйонів на заміну і ремонт ліфтів. Це окрема стаття. Я не знаю, хто і коли в нас ремонтував ліфти по Одесі, але 60 мільйонів кудись підуть. Наше бідне, насправді не бідне КП теплопостачання міста Одеса отримає 500 мільйонів гривень наших з вами податків. Я підозрюю, що частина піде на трубу, яка завалилася, але ну, в людей тепла нема по-людськи, коли справді холодно, але 500 мільйонів на щось ми даємо. Ну і вишня на торті. Довго депутати думали, голосували і вирішили нещасні 4 мільйони дати на Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я. Це, до речі, після того, як центр сам попросив про допомогу, тому що дуже багато зараз пацієнтів, дуже багато тих, хто залишився без родичів, грошей, які виділяє НСЗУ, недостатньо, і люди просто не мають що їсти, на що жити. Ну і на фоні тих велетенських сум, які виділяють на вже добре знані місця відмивань грошей, 4 мільйони з барського плеча депутати дали. Ось так і живемо, отакі і податки платимо. Знаєте, що трапилось? Пишіть в коментарі, бережіть себе і будьте нам здорові. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Побачимось обов'язково.